Замкова гора та територія поруч з школою номер 11. Саме на цих локаціях згодом розпочнуть пошукові роботи останків загиблих німецьких військових та полонених під час Другої світової війни. Як зазначає Володимир Ротаєнко, з такою ініціативою до міської ради звернулась Народна спілка Німеччини. Дослідження та перепоховання відбудеться згідно з міжурядовою угодою та без залучення коштів місцевого бюджету. І хоча вже є дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики, відповідне рішення ще мають ухвалити білоцерківські депутати. Лише після цього фахівці приступлять до роботи.
Є домовленість про те, що початково роботи розпочнуться біля 11-ї школи. Звісно ж, під наглядом археолога, і який має відповідний теж міністерський дозвіл. У нас в місці поховання таких останків військовослужбовців, військовополонених не буде. В них у виконавців і також угодою передбачається місце поблизу Києва. Їм відведене спеціальне місце в населеному пункті Віта Почтова, де є вже перезахоронення, і там будуть також відбуватись перезахоронення можливих знайдених останків цих військовослужбовців, які будуть знайдені в Білій Церкві.
Підтвердженням того, що на Замковій горі були поховання, є фото та аерознімок. За словами історика Євгена Чернецького, місце розташування цвинтаря героїв, а саме так того часу він називався, вибрали не випадково, адже поруч у приміщеннях нинішнього аграрного університету розташовувався німецький військовий шпиталь. Точну кількість могил назвати неможливо, але більша їхня частина вже знищена через розбудову міста та археологічні розкопки 1980-х років, коли кістки вивезли разом з ґрунтом. Натомість останки, знайдені у 2011-му, перепоховали.
Воно фактично вкривало повністю всю Замкову гору. Поховання навіть підходили практично впритул до самого костьолу. Самі ці поховання, вони були зроблені, ну, скажімо так, за тими даними, які наявні у німецької сторони, це десь метр 20, метр 50 максимум. Тим часом, загалом от цей культурний шар тут потужністю до 2,5 метрів. Відповідно, німецькі поховання, вони увійшли в шари, які пов'язані з Білоцерківською фортецею 16-18 століть і більш пізнішими часами. Знахідка першого поховання дає одразу розуміння, хто це похований, бо там має бути медальйон з номером.
Німецька сторона знає всі ці відомості. І, відповідно, всі наступні поховання вже буде відомо буквально, там, як звати наступного поховання от вояка там, чи офіцера.
А ось позаду гімназії номер 11 на масиві Незалежності розташовувалось кладовище військовополонених, орієнтовна площа якого 1,5 гектара. Нині про його існування ніщо не нагадує, а по території ходять білоцерківці. Проте свідки пам'ятають, що на кожній могилі були таблички з номерками, а вже за кілька метрів на майданчику грали у футбол.
Я пам'ятаю єдине, як кілька раза два або три, як проходили ці похорони. Ішов віз був дерев'яний, кінь здоровий, значить, і за цією підводою, повозкою йшли 5 чи 6 чи 7 чоловік. Так, йшли тихенько. Мені дуже часто, тому що якраз де ми жили, якраз дорога і сюди поворочилась. Мені дуже часто, два або три рази навіть я супроводжував потихеньку їх, тому що це було інтересно для хлопчиків. Не тільки я, а й другі.
Повозки бувало по два, і по три померлих. І везли це сюди, на цю територію. Тут копали могилку, вони не глибокі могили. І скидали прямо без труни, без нічого скидали цих померлих. Хоронили головою на схід туди. Ось так. І квадратами, ще пам'ятаю, квадрати такі були. Десь по могилок 5, мабуть, тако.
За розповіддю історика Сергія Бурлаки, цвинтар на цьому місці законсервували в далекому 1949 році, але тіла так ніхто й не перепоховав. Запевняє, тут покояться люди 13 національностей. Тож така байдужість до померлих демонструє справжнє обличчя радянської влади.
Ось на цьому місці ідентифіковані поховання 317 осіб, плюс іще комісія Київського облвиконкому в 1958 році встановила 50 місць поховання неідентифікованих осіб. Тут, крім німецьких військовополонених, були поховані і представники і інших армій, які були сателітами нацистської Німеччини. Ну, зокрема, це представників румунської армії, а решта значно більше угорської армії. Також тут були представники і за національністю тут покояться і голландці, і бельгійці, і словенці, в тому числі троє українців, і один єврей.
Розкопки на двох локаціях проводитиме спеціалізоване підприємство «Пам'ять і слава», фахівці якого вже займались подібними експедиціями. Під час них врахують усі правила безпеки, розташування інженерних мереж, а по завершенню робіт інші підрядні організації відновлять благоустрій територій. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.